Чи замислювались ви коли-небудь, як ці маленькі вінілові фігурки з великими головами та чорними бездонними очима захопили весь світ? Вони всюди, на офісних столах, на полицях у спальнях і навіть заповнюють цілі кімнати. Це історія Funko Pop, шлях від маленького гаражного проекту до глобального культурного феномена. Це розповідь про ностальгію, про майже неминучий провал і про несподівану силу простого дизайну. Все почалося у 1998 році не з вибуху, а з боблхеда. У гаражі у Вашингтоні колекціонер і дизайнер футболок Майк Бекер хотів створити щось ностальгійне. Він шукав вінтажну копілку з маскотом ресторану Big Boy, але ціна була занадто високою, тож він вирішив зробити власну. Він отримав ліцензію і разом з художниками Робом Шварцем та Шоном Вілкінсоном створив перший у історії продукт Funko – Big Boy. Так народилась Funko, назва утворена від слів Fun Company. Початкова ідея була простою – робити низькотехнологічні, але ностальгійні іграшки. Лінійка розрослась і включала персонажів на кшталт Бетті Бум і маскотів General Mills. Вони були чарівні, химерні і знайшли свою невелику, але віддану аудиторію. Проте цього було замало. На початку 2000-х років популярність боблхедів почала згасати, продажі падали, інтерес слабшав. Funko була проєктом мрії, але мрія не платить рахунки. Компанія опинилась на межі краху. Маленька рибка у величезному океані індустрії іграшок. Здавалось, що історія Funko приречена бути короткою, лише приміткою в історії іграшкового світу. Майк Бекер був виснажений і готовий зупинитися, мрія згасала, і гаражні двері майже зачинилися назавжди. Але у 2005 році відбувся переломний момент. Брайан Маріотті, власник нічного клубу та пристрасний колекціонер іграшок, побачив у Funko потенціал, якого не бачив ніхто, і він вірив, що це може стати набагато більшим. Він придбав компанію Бекера, який залишився допомогти з переходом. Маріотті мав інше бачення. Його не цікавили лише ностальгійні боблхеди. Він хотів увійти у величезний світ попкультурних ліцензій. Він почав укладати угоду з гігантами на кшталт DC Comics, Marvel і Lucasfilm. Це була нова ера для Funko. Фокус змістився від нішевої ностальгії до масової попкультури, і саме це заклало фундамент революції, яку ніхто, навіть сам Маріотті, не міг передбачити. Справжній перелом прийшов у 2010 році. Маріотті та його команда шукали нову лінійку продуктів. Ідея полягала в тому, щоб створити максимально стилізовану, мінімалістичну вінілову фігурку, яку було б дешево виробляти і доступно продавати. Дизайн був простим, але культовим. Трохи збільшена квадратна голова, маленьке тіло та круглі чорні очі. Лінійку назвали Pop Vinyl. Перші прототипи представили на San Diego Comic-Con у 2010 році у прозорій пластиковій упаковці. У перший лайнап увійшли класичні персонажі DC – синьо-сірий Бетмен і зелений ліхтар. Початковий прийом був прохолодним. Деяким колекціонерам вони здавалися дивними і занадто спрощеними, але іскра вже запалилася.
І незабаром вона перетворилася на полум'я. Після початкових сумнівів унікальна естетика Funko Pop почала завойовувати серця. Що зробило їх такими привабливими? По-перше, їхній дизайн став великим вирівнювачем. Чи це джедай, супергерой чи маг, кожен персонаж був впізнаваним, але в єдиному стилі. Це створювало цілісність колекції. Funko агресивно розширювала ліцензійні угоди, і раптом у поп-форматі з'явилися всі улюблені герої. Star Wars, Гаррі Поттер, принцеси Дісней, аніме-персонажі, шлюзи були відкриті. Бренд вибухнув. До 2012 року компанія продала продукції більш ніж на 20 мільйонів доларів. Прості вінілові фігурки стали мрією колекціонерів. Funko розумно вела лімітовані видання, ексклюзиви конвенцій та рідкісні версії звичайних фігурок. Це створило справжню мисливську культуру. Такі фігурки, як голографічний Дарт Мол або металевий синій Бетмен із Сан-Дієго Комік-Кон, стали святими із святих, провокуючи божевілля серед колекціонерів та вибуховий ріст вторинного ринку. Чому ж Funko Pop стали більше, ніж просто модою? В чому їх секрет? По-перше, універсальність. Випущено понад 10 тисяч різних поп-фігурок. Для кожного знайдеться свій поп. Наскільки б нішевим не був ваш улюблений фільм чи серіал, Funko майже точно створила його поп-версію. По-друге, доступність. Ціна близько 10-15 доларів робить їх легкими для старту колекції. Ну і по-третє, ностальгія. Кожна фігурка – це маленький матеріальний уламок улюбленої історії. Це мініатюрна ікона радості, простий стилізований символ того, що колись принесло нам емоції. Це не просто іграшка, це маленький пам'ятник нашим улюбленим моментам поп-культури. Сьогодні Funko – беззаперечний гігант світу колекційних фігурок. Їхня штаб-квартира в Еверетті, штат Вашингтон, справжній музей і рай для фанатів. Поза класичною поп-вініл, всесвіт Funko розширився до десятки нових лінійок. Funko Soda, що продаються в ретробанках, Mystery Minis, м'які іграшки плаш, настільні ігри і навіть власні медіапроекти. Funko стала лайфстайл-брендом, організовуючи масштабні фан-події, такі як легендарні Funko Fun Days на San Diego Comic-Con, місце, де збираються найпалкіші колекціонери. Від одного боблхеда у гаражі до глобальної логістичної імперії. Funko щороку відправляє мільйон фігурок по всьому світу. Вплив Funko Pop на поп-культуру беззаперечний. Вони демократизували колекціонування, зробивши його доступним для кожного. Фанати демонструють свої величезні колекції онлайн, перетворюючи запасні кімнати на приватні музеї. На вторинному ринку деякі рідкісні поп-фігурки продаються за тисячі, а інколи навіть десятки тисяч доларів. Але поза грошовою цінністю Funko створила яскраву пристрасну спільноту. Фанати спілкуються онлайн і на конвенціях, об'єднані любов'ю до цих маленьких фігурок. Це доказ того, що простий об'єкт може надихати на величезну творчість і єдність. Від гаража у Вашингтоні до полиць у всьому світі. Історія Funko Pop схожа просто на сучасну казку.